Вітаю, друзі! Давайте подивимось, що чекає Київ до наступної середи. Скажіть, покажіть, що чекає Київ з боку рашистів. Київ, Київська область до наступної середи. Що нам чекати? Так. Все буде спокійно, обстрілів не буде, не буде руйнувань, не буде жертв. Чи це правда? Це неправда. Обстріл буде. Ми будемо захищатися, в нас є чим захищатися. Так. Небезпека буде. Дьявол вийшов. Шість кубків. Ну, то, що маніпуляції з боку рашистів, що вони е, тиснути будуть на цьому тижні, будуть тиснути на наших партнерів, на наші ті країни, які нам допомагають, е, маніпулювати мирним населенням і виторговувати собі щось за те, що вони припинять обстріли. І це е, обман, предательство, це ілюзія. Вони, ну, не збираються виконувати. Вони ставлять якісь умови, що от якщо ви це зробите, ми не будемо обстрілювати, все буде мирно. Ось, але виконувати вони це не збираються, бо тут вийшло сім мечів. Сім мечів – це обман, предательство, ніж за спиною. Це та ситуація, коли зрада, предательство. Ось, і на цьому тижні обстріл ще буде. Ще буде обстріл. І руйнування також ще будуть, на жаль. По Верховному суду справедливість вийшла, Божий замисел якийсь. Так, таємниця про тройку мечей, десятку жезлів, то, що дуже важко, перешкоди, і що є то, що скрито, що маніпуляції впливають нечесна, нечесна гра, маніпуляція, тероризм чистої води, що ці жертви, що вони заплановані і виторговують щось, що якщо ви це зробите, то ми не будемо вбивати. Але все одно вбивати будуть. Нема сенсу домовлятися. Так, що по Верховному суду буде росіянам за те, що вони роблять?
Ответ буде. Е, Нашими руками буде правосуддя, я вибачаюсь. Нашими руками твориться правосуддя, ми е, інструмент в руках Божих. Це е, правосуддя земне, правосуддя божественне, Боже правосуддя. В- Верховний суд і земний суд. Вс- Ось що буде з росіянами. То, що вони нам роблять, іде на їх територію і буде відповідь уже на той території. В роботі. Це в роботі шляхи відкриті на те, щоб е, нарешті е, завдати такі самі удари по Росії. Так. Прибираю негатив, заперечую. Заперечую. На жаль, вийшли ще руйнування і ще вийшли жертви. Заперечую, заперечую. Тут, тут, бачите, людина, будинок е, горить, розбитий будинок горить, людина на вулиці. Заперечую. Так, заперечую, будемо перекривати. Та що ж таке? Заперечую, заперечую. Ой, заперечую. Заперечую негатив, заперечую, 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 заперечую. Всі страждання, всі руйнування, все зле лихе повертаю назад на росіян. Що вони нам готують, хай з ними станеться. Нехай всі бомби, ракети, снаряди, що вони для нас приготували, впадуть на їх території, на їх голови, на, на їх будинки. По Верховному суду буде так. Вищі сили, відведіть біду, щоб наші будинки були цілі, неушкоджені, щоб всі люди вціліли, щоб припинились обстріли, щоб війна скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так єсть. Так. Давайте ще подивимось, що я перекрила. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Все буде спокійно, не буде обстрілів, будинки всі будуть цілі, непошкоджені, всі люди виживуть, будуть задоволені, спокійно спати себе вдома. Чи це правда? Ну, знову це неправда. Ми жертви, заложники військових дій, ж- заложники війни. Карта дурак вийшла в дійстві. На зараз це коли м, дурак несе руйнування собі і оточуючим. Ну цей дурак, він це росіяни, вони вже загнані в глу- глухий кут. От дивіться, е, що б вони зараз не робили, це вже їх конець. Їм вже все, конець повний.
Дивіться, оцей, е, оцей птах – це ми, це Україна. А тут море намальовано, і вовк заплив в море глибоко. Він хоче схопити цього птаха. Він гнався за птахом і заплив в море. Ось, і птах сидить на стовпчику, спостерігає за цим вовком. Вовк не може видратися на стовпчик, він не може вже, він втомився пливти на берег, він також уже не в силах. Тобто оцей вовк, він тоне, це росіяни, він тоне. Це вже, ну, останні якісь там, ой, останні їх часи, коли вони ще якось огризаються і якось нам шкодять. Далі це повний фатальний їх кінець. І це карта дурак, що вони, ну, по глупості, по, по дураку це зробили з собою самі, своєю країною, вони зруйнували самі себе і вони тонуть, вони будуть знищені. З нами все буде добре, ми переживемо ці важкі часи, а росіяни, вони самі себе потопили. Така ситуація. Давайте перекриємо ще негатив, той, що тут вийшов. Заперечую, заперечую. Домовленості якісь будуть, щось будуть домовлятися, але росіяни ці домовленості, домовленості про мир, але вони це порушать. На жаль, три країни і росіяни, що вони домовляться і все одно порушать. Заперечую негатив, знімаю, анулюю, все зле, лихе повертаю на ворогів, на їх територію, що нам, що нам робили, всі руйнування, всі жертви, всі жахи, обстріли, хай на їх територію йдуть. Вищі сили, прошу допомоги, Божого захисту для всіх, хто дивиться, для України, для Києва, для Київської області. Нехай всі наші будинки будуть цілі, неушкоджені, і бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі хай вибухають там при запуску на території Росії. Ті, що до нас бомби, снаряди і дрони летять, що хай падають там, де нема будинків, де люди не живуть. По Верховному суду буде так і так єсть. Божого захисту прошу, допоможіть. Так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.